Прошу.
Слава Україні! Добрий день! Микола Макар, представник урядового уповноваженого по правах осіб з інвалідністю в Івано-Франківській обласній державній військовій адміністрації. Така велика посада. Здоров'я – це наше найцінніше багатство. Подбайте про себе. Займайтеся спортом, правильно харчуйтеся та стежте за своїм психічним благополуччям. Цей день – це один з привідів звернути увагу на своє здоров'я і записатися на огляд до свого лікаря, здати аналізи та перевірити свій стан. Не зайвим буде також привітати тих людей, які працюють в сфері охорони здоров'я, допомагають зробити наше життя якіснішим. Люди з інвалідністю, людям з інвалідністю дуже потрібне здоров'я. Найбільше і найперше – це здоров'я. Щоб було здоров'я, потрібні доступні умови життя та, та працевлаштування. Щоб підтримати здоров'я, потрібна реабілітація та спорт. Відповідно, щоб жити як усі, потрібно послуги доступні для всіх. Я та, та, я та багато таких, як я, е, знаю ціну здоров'я, тому звертаюся до вас. Шануйте те, що маєте, і не втрачайте намарно, бо я теж колись мав здоров'я, але, на жаль, не зміг його пошанувати. Стосовно концепції рівності вирує багато дискусій. Дехто каже, що люди апріорі не можуть бути рівними, бо вже народжуються різними за набором характеристик, там, статтю, кольором, кольором шкіри тощо. У цьому і полягає різноманіття, але воно не має стати на перешкоді розвитку потенціалу та якісному життю людини. Тож під рівністю мається на увазі те, що у кожної людини мають бути забезпечені рівні права і можливості в реалізації цих прав, наприклад, там, навчатися, працювати, відпочивати чи вступати до шлюбу. Наприклад, внутрішньо переміщені особи, які через військові дії були змушені повернутися, покинути свої домівки. Вони й досі відчувають нерівність, зокрема труднощі з вирішенням житлових питань. Часто такі люди стикаються з дискримінацією з боку орендарів. Ті або відмовляють здавати їм житло, дізнавшись про їхній статус, або необґрунтовано завищують ціни. Для безбар'єрної мови є таке просте правило, яке звучить так. Спочатку говоримо про людину, а вже потім про її риси. Тобто у фразах та висловах спочатку згадуйте людину, а далі вже її ознаки, якщо це потрібно. Наприклад, людина з інвалідністю, людина з Д Ц П, людина з синдромом Дауна. Якщо ж ми говоримо, наприклад, інвалід, ми по суті знеособлюємо людину, зводимо її особистість до якоїсь однієї характеристики. Але насправді ж це не так. Усі ми значно більші, ніж якась одна ознака. Нехай здоров'я стане вашим пріоритетом щодня. Не забувайте, що здоров'я – це наша найцінніша турбота. Всім добра, здоров'ячка, шануйтеся!